Народна мудрість стверджує, що земля може нагодувати людину своїм хлібом, водою із своїх джерел, але захистити сама себе не може. Із глибини віків, із давніх давен доходять до нас легенди про воїнів, які боронили рідну землю, не жаліючи свого життя, неньку Україну.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, мов вино. Всіх ворогів вони долали, всі землі наші зберегли, завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли. Сини твоєї батьківщини, в них сила духу непоборна, козацтво, слава України, це наша гордість всенародна.
14 жовтня традиція вшанувати Покрову як покровительки українського війська перейшла від князів до козацтва. Свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят козаків, за що воно отримало другу назву – Козацька Покрова.
Військові традиції не вмирають, доки існує сам народ, доки розвиваються його збройні сили. 14 жовтня ми віддаємо данину любові та поваги до захисника України, які мужньо захищають нашу землю від ворога.
В рідний дім, в Україну квітучу, найрідніше якої нема. Зі сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини.
День захисника України, день мужності і геройства свято. Ми вклоняємося тим, хто літ тому багато і хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, нашу рідну землю, Україну.
Додому повертайтесь живі та здорові, миру перемоги здобути ви готові. Зберегли гордість країни та родини, на віки віків ви діти України. Мати Україна понад усе, солдатська сила волю несе. Всі як один станьте до бою, козацька слава ллється рікою.